Вітаю! Сьогодні на вечерю буду готувати галушки із засмажкою. Це дуже смачно і просто. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку приготую тісто для галушок. До миски вбиваю яйце, додаю сіль, цукор і перемішую. Тепер до теплої води додаю соду. Замість води можна використати і кисле молоко або кефір. І перемішую, вливаю до яєць, до яйця і поступово всипаю борошно. Тепер буду замішувати руками. Потрібно замісити м'яке еластичне тісто, але щоб не липло до рук. Тепер тісто переношу на стіл і добре вимішую. Підсипаю потрішки борошно. Ось замісила я таке м'яке, ніжне, еластичне тісто. Формую кульку, залишаю його на столі і накрию пакетиком, щоб не обвітрювалося. Тим часом підготую засмажку із двох цибулин і шматочка сала. Із сала зрізаю шкірку і наріжу невеликими кубиками. Сало у мене ще трішки примерзле, дістала його недавно з морозилки, щоб краще було нарізати його, легше було його нарізати. Також до засмажки можна підсмажити і печериці. Буде також дуже смачно. Або ж додати ще морквину. Цибулю наріжу півкільцями, не тоненькими такими. Відправляю смажитись. Спочатку закидаю сало. Коли трішки підсмажиться, додаю цибулю.
Також поставила воду, вже вона в мене майже закипає, додам солі. Поки водичка закипає і засмажка готується, буду виробляти галушки. Ще раз обминаю тісто. Боже, яке гарне тісто вийшло. Розрізаю поки що навпіл. Буду працювати поки що з однією частиною тіста, іншу накрию пакетиком. Роблю таку ковбаску і нарізаю на шматочки. Дощечку перетрушую борошном і також галушки перетрушую борошном, щоб не, при... не позлипалися. І викладаю на дощечку. Галушки можна робити будь-якої форми, кому яка подобається. Також і розміру будь-якого. Більші, менші. Так само і з іншою частиною тіста. Ось галушки я виробила, водичка вже кипить і переходжу до плити. Перемішую. І коли вспливуть, накриваю кришкою, і коли вспливуть, проварюю три-чотири хвилини. Ось минуло чотири хвилини. Буду діставати. Як галушки збільшились в об'ємі. Посипаю галушки засмажкою і підтрушую так. Притрушу кропом. Погляньте, яка смакота. Смачного!